Що нам, новозавітним віруючим, робити з кров'ю? Чи можемо ми їсти кров'янку і, зокрема, гематоген? Чи можна його їсти?
Ну, так, кров'янка. Я зрозумів, що християнам дуже подобається кров'янка, тому вони з цим борються вже багато років. Так, що сказати? У Новому Завіту один раз є місце Писання, де Павло сказав, що коли він прийшов до апостолів, які були в Єрусалимі, вони порадили йому, як треба жити. І одною з порад було, щоб вони кров не їли. Тобто це була порада, яку дали Павло. Коли Павло почав навчати християн, він більше про кров нічого. Тому, здається, є, ну, зараз е, у світі є такі, е, я би, я би сказав, два такі бачення на це питання. Перше, що апостоли, згідно з Старим Завітом, вони частково держ... ну, робили те, що вимагав Старий Завіт, і частково Новий. А Павло, коли він прийшов, ось йому сказали, що ось так треба жити. А потім він сам абсолютно нічого про цього не повторював. Тому такі два бачення. Це означає, що я вам не скажу відповіді, що так чи ні. Є таке написано. І якщо людина хоче, щоб вся правда, як він бачить в Писанні, тоді раджу не їсти кров. А якщо Павло нічого про цього не говорить, після того, як він почув від апостолів, деякі люди вважають, що це означає, що Павло не вважав, що це дуже важливо. Там були деякі поради, там про розпусту, про чогось іще. Павло про розпуст він говорив багато. Про допомогу людям, які мають потреби, він говорив після цього. Це поради апостолів. А про кров мовчав. Це означає, що він увагу дав двом пунктам, а одному ні. Це означає, що по вірі я раджу, я, пастор Генрі, хочу порадити, щоб ви не їли кров. Якщо ваша віра така величезна, ніж моя, я вважаю, що згідно з тим, що ми читаємо, у, ну, наприклад, Біблія говорить два-три, повинна бути свідоцтво з двох або трьох, так, джерел. В Новому Завіті небагато джерел, які говорять про крові.
У Ветхому, у старому так, а в новому ні. Тому я говорю, раджу, це не, не наказ, раджу не їсти кров. Якщо віра ваша достатньо, тому це ваша відповідальність перед Богом.
Дякую.